Футболісти Черкаського Дніпра достроково здобули путівку до першої ліги. Це сталося завдяки домашній перемозі над «Скалою» з рахунком один нуль, а також втраті очок кременчуцьким «Кремнем». Тож після семирічної перерви у Черкасах знову буде команда першої ліги.
Єдиного голу найкращого бомбардира другої ліги вистачило черкащанам для здобуття трьох очок. Це сталося незадовго до перерви. Олександр Батальський скористався помилкою оборони гостей і влучно пробив низом. Крім цього, обидві команди мали ще нагоди для взяття воріт.
Ми не виглядаємо безнадійними на, на футбольному полі. Навіть сьогодні, залишившись в десятьох, я думаю, що ми домінували. І навіть перед грою установка на гру була така, що не нав'язувати свою ігру, свій сценарій.
Разом із дніпрянами путівку до першої ліги здобула і столична «Оболонь Бровар». Відкритим залишається тільки питання щодо переможця другого дивізіону.
Я всем сказал большое спасибо за игру, всех поздравил с выходом в первую лигу. Задачу минимум мы выполнили, но ни в коем случае не будем останавливаться на достигнутом. Будем стараться, стараться и биться только за первое место.
До завершення чемпіонату у другій лізі залишається три тури. У найближчому з них двадцять третього травня наші земляки зіграють на виїзді з третьою командою «Шахтаря». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.